Станет веселее, поэтому не сдерживайте себя.
Скільки країн-членів НАТО?
двадцять сім, якщо не помиляюсь.
Я боюсь помилитися, але мені здається дев'ятнадцять.
Правильна відповідь двадцять дев'ять. Кількість країн-членів Є С?
дванадцять.
Ні, ні, також двадцять вісім чи двадцять сім. Чи двадцять вісім.
двадцять вісім.
Не знаю.
двадцять вісім.
Ви сказали дванадцять, я просто почув. Столиця Швейцарії?
Лісабон.
Берн.
Берн.
Ой, вибачте, та Берн.
Як називався перший вірш у Кобзарі Шевченка?
Мені сімнадцяте, мені сімнадцяте минуло.
Доля?
Назва вірша яка?
Не пам'ятаю.
Причина. Столиця Словенії?
Я, я не пам'ятаю.
Братислава.
Любляна.
Любляна.
День народження Степана Бандери?
Я не знаю.
першого січня.
Дата, ну, рік, перше січня, ясно.
Ну, можна перше січня, факт, так.
перше січня, так.
Я рік я не пам'ятаю.
перше січня.
тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Але де розташована штаб-квартира НАТО?
Я не знаю. Я не була просто.
М-м- не пам'ятаю.
Брюссель.